У п'ятницю сімнадцятого листопада сумським депутатам все ж таки вдалося зібрати кворум та провести чергову сорок восьму сесію. За попереднім рішенням погоджувальної ради головував на засіданні керівник депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» Вадим Акпєров. До затвердження питань порядку денного до міських народних обранців звернувся голова Сумської О В А Володимир Артюх, закликавши врахувати при напрацюванні проєкту бюджету на наступний рік пріоритетні питання оборони та цивільного захисту.
Для евакуації спланованої, організованої і яка б забезпечила збереження життя, необхідно п'ятсот автобусів. п'ятсот автобусів. На жаль, ці проблеми чомусь випали з поля зору вашого, і ми практично не наростили сьогодні можливість міста по евакуації. п'ятсот автобусів. Практично не закупили нічого. Це серйозне питання.
Акцентував увагу голова Сумської О В А й на тому, що сумська громада провалила план по мобілізації.
На жаль, за останні три місяці місто Суми провалили план поставки мобілізаційних ресурсів до Збройних сил з метою захисту нашої країни і наших, нашого народу. Всього вісім відсотків. Ви вдумайтесь, всього вісім відсотків подали військовозобов'язаних. Це з міста Суми. Це підприємства, установи, які мають мобілізаційне завдання, не виконали план. Є багато прорахунків в громадах Піщане, Битиця, Велика Черниччина, Стецьківка, де нема ні обліку військовозобов'язаних, ні задовільна робота цих старостатів. Підприємства, ну, тут цілий, цілий список у мене підприємств, які теж не налагодили відповідний облік і не відпрацьовують відповідно до законодавства свої завдання по подачі військовозобов'язаних до територіальних центрів комплектування.
Потому перейшли до порядку денного, що містив більше двохсот шістдесяти важливих питань життєзабезпечення громади. Після його затвердження дев'ятьом військовослужбовцям, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми».
Пропоную присвоїти звання «Почесний громадянин міста Суми» військовослужбовцям, які загинули в ході збройної агресії Російської Федерації проти України посмертно: Бабаку Олександру Юрійовичу, Горбачу Сергію Володимировичу, Грищенка Євгену Олександровичу, Копченко Іллі Віталійовичу, Коханому Артему Миколайовичу, Прокопенка Руслану Павловичу, Скаржинському Константину Євгенійовичу, Тарасенко Данілу Олеговичу та Ярмаку Нікіті Сергійовичу.
Заслухавши ряд депутатських запитів, без обговорень у сесійній залі, попередньо узгодивши на профільних комісіях, пакетно голосують бюджетні, орендні, земельні, гуманітарні та ряд інших питань. Зокрема, депутати підтримали звернення керівника підприємства щодо звільнення ТОВ «Суми Теплоенерго» від штрафних санкцій за несвоєчасну оплату оренди цілісного майнового комплексу Сумської ТЕЦ та теплових мереж, яка становить більше семи мільйонів гривень на місяць. Після двох з половиною годин роботи сумські народні обранці розглянули всі питання порядку денного, і керівник Сумської міської військової адміністрації високо оцінив їх продуктивність.
За містом Суми спостерігає зараз вся Україна. І мене наповнює гордість за місто, за нашу консолідацію, за нашу продуктивність. Дякую вам.
Наразі гарячим питанням, яке й продемонструє справжню консолідацію зусиль депутатського корпусу та Сумської міської військової адміністрації, залишається місцевий бюджет, що має бути затверджений рішенням сесії до двадцять п'ятого грудня року, що передує плановому.